І так, всім привіт! З вами я, Tony Stark, і сьогодні ми спробуємо просто повиживати. Я знайшов деревню, ось тільки заспавнився. Я навіть не ламав нічого тут, ні квіточки, нічого. І так, будемо виживати. Сьогодні спробуємо, м, е, ска- скажіть, я скажу, вижити в деревні. Сподіваюсь, не буде ніяких нападів на деревню. Селяни тут. А... О, да, навіть торгівельці є. Ліжка в них тут аж е, не жовті, а білі. А я бачив жовті. Ой. І так. Напевно. О, дивіться, котик. Він тільки що. О! Торгувати. Я хочу з тобою поторгувати. Ого. Жир. І так. М, м, Угу, тут м, давайте пошукаємо поки що сундук. На мою думку, він може бути десь поблизу. Котик, котик, муркотик. Вівці, голем. Нам дуже повезло. Нам нереально повезло. Така вдача. Капець. Я думав, таке тільки м, в популярних блогерів буває. Ау. Oh my gosh. Ви, я, ч- а, п- добре, потужно. Головне, що сундука немає. Оце саме підозріле. Ну, добре. Добре. О, сундук. О, о, о. Оп, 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 хоп. Ну, в мене коня нема, так що мені броня, не, т- е, броня для коня не потрібна. О, що ти торгуєш? Ого! А не закруто. Так, давайте подивимося, що тут. Тут у нас нічого такого, тут нема сундуків. Мой, ха-ха-ха. Бідні вівці, вони хочуть на свободу, я їм допоможу.
Цей забор так довго ламається. Все, вони вийшли. І так, якщо в цьому домі є сундук, ви маєте підписатись. Хоч би був сундук. Окей. Можете не підписуватись. Морква. Так, і не забуваємо посадити, щоб ще раз її потім зібрати. І так, де був той торгівель, торгівелець, який щось там продавав за моркву ізумруди? Ну, з порталом це було несподівано. Oh my gosh. Не повезло жителю цього будинку. О, це, напевно, цей селянин. Oh my gosh. Стрибок один на мільйон. Ти знущаєшся від мене бігати? Це був не він. Мене вб'є голем. О, картошка. Картошечка. Ех. А я сподівався, я впаду чітко.
Так, я вже устав підніматися. І так, ми піднялись. З декілька років до того, як взорвався світ. Вишневий біом. Там може випасти вишенька на торті. Опа. Мені потрібні ізур... Давайте так. Окей, давайте, якщо я знайду ізумруд в наступному сундуці, то ви маєте мені на мене підписатись і поставити лайк. Давайте, якщо буде тут. Но у нас є ще другий поверх. Та. Це я типу злюсь. Ти чим торгуєш? Якщо він торгує щось за ізумруди, ви на мене підписуєтесь. Му-а-а-а-а-а-а-а. Все, чекаю підписку. І так. Нам не потрібен вишневий біом, ми його завтра спалимо. Усі разом. Кого я мог ударити? Я почув такий звук, наче я когось вдарив. І так. Угу. Скільки їжі. Але навіщо її так розкидувати? <coughs> Правда. Напишіть в коментах "будь здоров". Будь ласка. А моя ще. І так. Вже настає ніч потихеньку. Ауч.
Сьогодні ми в цьому домі. Зараз виспимось. Можеш не бекати? Я дуже хороший, але ти мене бісиш. Мгм, Ви цього не бачили. А то я прийду до вас і з'їм. Що, широкий? Широкий? Я вже зомбі. Oh no. Пошли, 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 пошли. Зелененький пішов. Пішов, пішов, пішов. Пішов, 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 пішов. Та. Ау. Боляче. Ну, є і плюси. Ой. А він скоро помре? Знаю. Ну, будемо чекати, будемо чекати, що ще. Epic fail. Не, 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 не. Він якийсь безсмертний. Нарешті.
Він любив квітки, але його з'їли. Ще одна кузниця. Вона мені треба. А я хто, правильно? Професіонал. Значить, так професійно строюсь. Навіть ви так не строїлись, напевно. Це не точно. Ви строїлись краще. В декілька разів. В один мільйон разів краще. Може, більше. Можна, якщо тут буде ізумруд, з вас підписка і лайк. Та ну. Якось не дуже чесно, що не одного ізумруда. Попахує обман. Ні, не туди. Так. Міні-пік і мама пік. Так. Тут ми вже були. Тут ми, ну, не були, але тут нема сундуків. Тут ми вже ходили. Хм. Окей. Напевно, можемо закінчувати наше виживання. Нічого цікавого чомусь не сталося, а я сподівався на пригоди. Але нічого страшного. Ще побачимось, я обіцяю. От, наприклад, вчора я зняв вже відео. Точніше, десять годин тому. О нуль нуль. Може, вже одинадцять годин тому. Ну що, будемо закінчувати. Всім па-па, гарного дня, підписуйтесь, ставте лайк.